Якщо у вас є подряпини на вінілі або на SPC, є вихід. Дивіться, є така штука, двохкомпонентне масло, яке наноситься прямо, прямо, прямо на оці ваші подряпини. Є отака жестяна баночка маленька, є, я так розумію, затверджувач в таких маленьких дозах. Дивіться, що потрібно робити. Є інструкція на різних мовах, є на українській, до речі, що немаловажно. Є така губочка, ручна затирка, можна затирати якісь нерівності, щоб витерти всі сколи і тому подібне на вашій подряпині. Потім треба змішати цих два компоненти 1 до 4, почекати, поки висохне, і таким рушником уже, рушником, о, як колись вставали, знаєте, що чоловік і жінка, вставайте разом на рушник, щоб хто перший, той буде командувати в хаті.
То не на такі ставали, в цей хустинку грали.
А, хустинку таку, хустинку грали.
7:40.
7 <laughs> без 28. Коротше, якщо є подряпини, є вихід. Ми коли використаємо його на об'єкті, покажемо результати, покажемо, як це все працює. Але це німецький бренд. Я думаю, що все буде класно і тих подряпин вже видно не буде.